Це туторіал на волосся. В другій частині буде на штани. Буде ознайомче відео, якщо тут набере десять лайків. Так, поїхали. Тому сьогодні буде на волосся. Нам буде потрібен оце обі. Клавіатура ось. Така от обі. Заходимо в неї. Це, якщо що, лімітка. Заходимо. Коли ви зайдете, у вас буде ось така от табличка. Тут ви зможете е, оце от позабирати ці. Також, коли ви. Е, от тут у вас тільки що воно у мене світилося, що присоединитись в групі. Тому присоединяємося в групу. Зараз покажу, як це робити. Виходимо. Заходимо ось так. Тепер гортаємо чуть-чуть нижче. І от сюди. І приєднуємося. Ну, тут от буде, а я вже там приєдналася. Там буде синя кнопочка писати Join Community. І дивіться, у нас тут є отакі от презентики, типу, от, наприклад, п'ятдесят забрати отаких. І ми маємо тут простояти аж дві години. І щоб забрати триста п'ятдесят оцих от монет, я не знаю, баксиків, коротше. І от, і ми маємо це обі пройти до кінця. Коли ви пройдете до кінця, це вас займе приблизно пів годинки. Ви получите бейджик і також е, ви маєте ще, якщо получите бейджик, якщо ви ще не простояли дві години, то простійте дві години. І тоді вам ще один бейджик прийде. І просто перезаходите в Roblox і все. Всім пока!